Ні, ні, то я знаю, що
Доброго дня! Зараз проходить засідання комісії з питань освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту Воловецької селищної ради Мукачівського району Закарпатської області. Склад комісії: Лакатош Люба Михайлівна та Фітас Михайло Іванович. Запрошені секретар Воловецької селищної ради Казина Світлана Андріївна, начальник відділу освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту Хміль Валентина Юрівна та головний бухгалтер
Сюч Мар'яна Васильівна.
Сюч Мар'яна Васильівна. Порядок денний. Перше питання. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги Воловецької селищної ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Друге питання порядку денного. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану К Н П Воловецька центральна лікарня Воловецької селищної ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Третє питання. Проведення штатної одиниці асистента вчителя у Воловецький ліцей Воловецької селищної ради Мукачівського району Закарпатської області. Четверте питання порядку денного. Проведення штатної одиниці шеф-кухаря у Воловецький ліцей Воловецької селищної ради Мукачівського району Закарпатської області. П'яте питання порядку денного. Про затвердження програми забезпечення виконання судових рішень та пов'язаних із ними стягнень по відділу освіти, культури, туризму, охорони здоров'я, молоді і спорту Воловецької селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки. Шосте питання порядку денного. Про внесення змін до програми фінансової підтримки К Н П Воловецької центральної лікарні Воловецької селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням сімнадцятої сесії восьмого скликання Воловецької селищної ради від двадцять першого нуль третього двадцять другого номер п'ятсот двадцять дев'ять зі змінами від двадцять другого нуль шостого двадцять другого, від двадцять третього нуль восьмого двадцять другого, від двадцять сьомого десятого двадцять другого, рішенням виконавчого комітету від двадцять четвертого дванадцятого двадцять другого, від двадцять першого нуль другого двадцять третього, від двадцять другого нуль шостого двадцять третього, від чотирнадцятого нуль дев'ятого двадцять третього, від двадцять восьмого нуль дев'ятого двадцять третього, від чотирнадцятого дванадцятого двадцять третього, від дев'ятого нуль п'ятого двадцять четвертого, від десятого, двадцять четвертого десятого двадцять четвертого, від чотирнадцятого одинадцятого двадцять четвертого і від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого. Сьоме питання порядку денного. Про внесення змін до фінансового плану К Н П Воловецька центральна лікарня Воловецької селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Восьме питання порядку денного. Про внесення змін до кількості штатних одиниць закладів дошкільної освіти та закладів загальної освіти Воловецької селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І дев'яте питання порядку денного про надання згоди на безоплатне прийняття майна з державної власності у комунальну власність Воловецької селищної територіальної громади. Перше питання. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги Воловецької селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Це питання виноситься за клопотанням директора ка ен пе лікарні, де обґрунтовано він надав письмово, що які питання, які в них вносяться зміни. Раджу подивитися, почитати саме, що там вноситься саме по лікарні.
Ну, я рекомендую селищному голові винести це питання на розгляд сесії. Прошу проголосувати. Так, проголосувало за два, проти немає, утрималося немає, не голосувало немає. Так, питання прийнято. Друге питання. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану ка ен пе Воловецької центральної лікарні Воловецької селищної ради за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ну, згідно положення, яке прийнято рішенням сесії про е, порядок звітування е, то, е, наших комунальних некомерційних підприємств, що е, квартально вони звітуються, тобто зараз за підсумками е, минулого року вони пропонують до розгляду і лікарня, і це пе ем ес де вони пропонують е, подання звіту.
Ну, теж рекомендую селищному голові винести дане питання на розгляд сесії.
Так.
Прошу проголосувати. Так. За два, проти немає, утрималося немає, не голосувало немає. Дане питання пройшло. Третє. Про введення штатної одиниці асистента вчителя у Воловецький ліцей Воловецької селищної ради Мукачівського району Закарпатської області. Послухаємо начальника відділу освіти Валентину Юрівну.
Так само за висновком інклюзивно-ресурсного центру нашого Воловецького, там, в який звернулися батьки із дитиною з особливими потребами, вони дитині винесли висновок, на які, на підставі якого батьки звернулися до дирекції школи і, і просять ввести, відповідно до якого директор школи написав нам клопотання про введення штатної одиниці асистента вчителя для такої особливої дитини. Кошти на оплату праці здійснюються згідно освітньої субвенції, державного, з державного бюджету, освітньої субвенції з державного бюджету.
Ну, послухавши, я думаю, що погодити і рекомендувати селищному голові винести питання на сесію, на розгляд сесії. Прошу проголосувати. Михайло Іванович, за? За. Проти немає, утрималися, не голосували немає. Так, добре. Провід рекомендую селищному голові винести дане питання на сесію. Так, четверте питання. Про введення штатної одиниці шеф-кухаря у Воловецький ліцей Воловецької селищної ради Мукачівського району Закарпатської області.
Всі ми знаємо, що до кінці року і, і зараз, на, на, на цей рік, у нас нам надана державна субвенція на харчування початкових класів. Тобто всі дітки без виключно, і тим більше Воловецький ліцей, в якому досить велика кількість дітей, понад триста, харчуються <clears throat> перших четвертих класів. У зв'язку з цим ми просимо ввести цю штатну одиницю. У нас харчування, ми плануємо гарне, покращене харчування, гарне меню, <clears throat> згідно якого Дода- потрібні відповідно і додаткові руки. Це не будуть лише так, як то було <clears throat> картопля там, чи гречка, чи це буде <clears throat> е, якісь такі найпростіші вироби. Це ми плануємо десь і пельмені, і вареники, і голубці. Тобто більш покращення меню, і відповідно нам потрібно додаткову штатну одиницю для допомоги, для, для відповідно вирішення цього питання.
Ну, так, ви е, вирішили, думаю, що погодити та рекомендувати селищному голові винести дане питання на сесію. Прошу голосувати. За два. Проти немає, утрималися немає, не голосували немає. П'яте питання. Про затвердження програми забезпечення виконання судових рішень та пов'язаних із ними стягнень по відділу освіти, культури, туризму, охорони здоров'я, молоді і спорту Воловецької селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки.
У нас минулого року в грудні місяці схвалена ця програма виконання судових рішень е, реш- рішенням виконавчого комітету, то ми просимо вже все ж таки затвердити цю програму і на цей рік.
Так, прошу погодити і рекомендувати селищному голові винести дане питання на розгляд сесії. За два, утрималися немає, не голосували немає. Шосте питання. Про внесення змін до програми фінансової підтримки К Н П Воловецької центральної лікарні Воловецької селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки, затвердженої рішенням сімнадцятої сесії восьмого скликання Воловецької селищної ради від двадцять першого нуль третього двадцять другого номер п'ятсот двадцять дев'ять зі змінами.
Ну, знову ж, е, як зазвичай, клоп- за м, це питання відноситься е, чи- через те, що звертається директор про внесення змін до фінансового плану. Це лише по таких питаннях, які тому ми просимо так само, підтримуємо, щоб внести зміни до.
Так. Теж виносимо питання, рекомендуємо питання винести на сесію. За два. Утрималися немає. Не голосували немає. Про затвердження звіту про виконання фінансового плану К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги Воловецької селищної ради на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Те, що я попередньо і казала, що директор Ц П М С Д Качур так само він звернувся із тим, щоб затвердити звіт за дві тисячі двадцять четвертий рік е, про виконання їхнього фінансового плану. І підтримую і рекомендую. Так само просимо не з- е, затвердити цей, ці, цей звіт за двадцять четвертий рік.
Комісія рекомендує винести дане питання на розгляд сесії. Прошу проголосувати. За два, проти немає, утрималося немає, не голосували немає. Наступне питання про внесення змін до фінансового плану К Н П Воловецька центральна лікарня Воловецької селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ми вже говорили про це.
Сесію? Ні, ми першою говорили про, про всі змінами.
Ну, як по лікарні. По лікарні звіт ми говорили.
А то це двадцять, то це двадцять четвертий рік, а це якийсь двадцять п'ятий.
На початку десь там було. За двадцять четверте.
Внесення змін до фінансового плану.
Плану, так.
То то ще...
Це, це не звіт?
Ні, то фінансовий план.
Я щось прослухала, ага, до фінансового плану. Ну, так само ми просимо за клопотанням директора, ми просимо, щоб ви все ж таки винесли це питання на сесію.
Ну, комісія рекомендує селищному голові винести дане питання на розгляд сесії. Прошу проголосувати. Останнє питання порядку денного про надання згоди на безоплатне прийняття майна з державної власності у комунальну власність Воловецької селищної територіальної громади.
Ем, підручники. Минулого року департамент освіти нам передав підручники, тобто ці підручники закуплені департаментом, вони були на балансі департаменту освіти. Звернулася обласна адміністрація, так, Закарпатська обласна виконавча, ой Боже, обласна державна адміністрація до нас з рекомендацією прийняти рішення сесії про передачу цих підручників на баланс нам, на відділ освіти, щоб в подальшому ці підручники, ми, цими підручниками могли користуватися наші школярі в школах.
Так, питання про внесення змін до кількості штатних одиниць закладів дошкільної освіти та закладів загальної освіти Воловецької селищної ради на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Перше питання – це те, що там, що ми зараз пропонуємо до введення штатної одиниці кухара і асистента вчителя в Воловецький ліцей, тобто ми там будемо вносити зміни, так, у додатку ви глянете. А друге, що у нас введено в дію закон України про дошкільну освіту, де внесені зміни до оплати праці педагогічних працівників закладів дошкільної освіти. Більш детальніше Мар'яна Василівна розкаже вам, що, які зміни і як це відбувається.
Ну, зменшилося педагогічне навантаження для вихователів з тридцяти годин до двадцяти п'яти. І Міністерством освіти і науки України видано наказ номер сто про внесення змін у додаток дев'ять наказу номер п'ятсот п'ятдесят сім, який унормовує це питання оплати праці педагогічних працівників закладів да-, за дошкільної освіти. Е, Встановлено, що посадовий оклад педагогічному працівнику закладу дошкільної освіти встановлюється за робочий час, визначений відповідно до законодавства. Зауважимо, що нако-, наказ набув чинності третього березня, тому ми внесли зміни у типові штатні розписи.
Тобто, виходить, що е, кількість штатних одиниць вихователів на одну групу тепер буде становити один вісімдесят сім одиниць, а становила один п'ятдесят п'ять штатних одиниць.
Становить
Тому треба вносити зміни. Та збільшується.
збільшилося на нуль тридцять.
Комісія рекомендує дане питання винести на розгляд сесії. Прошу проголосувати. За два. Проти немає, утрималися немає, не голосували немає. Так, дякуємо запрошеним гостям.
Дякуємо вам.
На цьому наша комісія закінчилася. Дякуємо за увагу.
Треба вам обґрунтувати це. По кількості штатних одиниць обґрунтування, що треба.
І наказ ми Наказ вам дати?